Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язочку, як завжди, Захар. Сьогодні я вам хочу продемонструвати стратегію, на якій я заробляю кошти, яку я безкоштовно транслюю наразі у своєму телеграм-каналі. Знову ж таки, просто записую цей відеоролик, тому що дуже давно вже цього не транслював і не показував, як я заробляю за допомогою стратегії інвестинг. Давайте приступимо. Дивіться, друзі, все, що нам треба, це посилання на саму стратегію в текстовому форматі. В принципі, нам більше і не треба. Зараз я все це продемонструю на відео, але посилання на текстову стратегію залишу в описі, тому що там детально все розписано, як правильно зареєструватися, як поповнити рахунок. Також там розписано, як заходити в угоди і просто всі деталі, і навіть, можливо, відповіді на запитання, які можуть у вас виникнути. До речі, як ви бачите, уже 1600 людей подивилися цю стратегію і пішли торгувати, пішли заробляти кошти по ній, в принципі, разом зі мною. Знову ж таки, ділюся всім безкоштовно, повторювати, не повторювати — це ваше право, я нічого не продаю і нікого не заставляю, скажімо так. Далі, що ми робимо? Нам треба мати два сайти. Це сайт Investing і сайт Binarium. Тобто ми відкриваємо Binarium ось тут звідси, можете перетягнути, отут відкриваємо, він в мене вже відкритий. І так само ми відкриваємо сайт Investing, як ви бачите, ось тут він. На Binarium нам треба буде зареєструватися, реєстрація ось тут вся розписана, знову ж таки. А сайт Investing нам реєструвати не треба, там все безкоштовно. Ось, в мене вже і то, і то відкрито, що ми робимо далі? Далі ми на сайті Binarium натискаємо плюсик. Тобто, ось, ну, тут треба поповнити кошти, у мене вже поповнено, у мене дуже великий баланс, я би сказав, наразі. Починаю, звісно, я так само з маленьких сум. Якщо у вас є питання, за скількох починати, то, ну, як на мене, на мою особисту думку, оптимальний баланс, щоб починати торгувати по стратегії, це 4000 гривень. Ось. З ним можна прикриватися, з ним можна дотримуватися мані менеджменту і, в принципі, як я думаю, комфортно торгувати. Ось, друзі, далі, що ми робимо? Ми заходимо і ось тут на плюсику натискаємо на три стрілочки. Бамс, обираємо тут валютні пари. Після чого у нас будуть отут от валютні пари, і нам треба обирати перший стовпчик, завжди перший стовпець. Тобто, дивіться, ми зараз беремо і ось тут ось цей перший стовпчик, щось тут вибираємо будь-яку валютну пару. Я вибираю за дохідністю, тобто зараз найбільший відсоток дохідності 92%, я вибираю саме євро USD, тому що я, звісно, як всі люди, хочу заробити побільше коштів. Дивіться, на євро USD ми відкриваємо, виходить наш графік, після чого те саме значення євро USD вписуємо на інвестингу в пошукову строку. Вписуємо сюди євро USD. Бамс, я вписав, нічого, без слешів, без крапок, просто євро USD. Далі ось тут буде технічний аналіз. Давайте я переключу все-таки на російську, тому що, скоріш за все, ви також будете дивитися на інвестингу на російській. І ось тут буде теханаліз, бачите? Технічний аналіз. Ну, на жаль, тут просто немає української, хто не розуміє. Ось. І далі в вкладці теханаліз ми беремо і натискаємо 1 минута. У нас бачимо активно продавай, значить ми зараз заходимо на біржу, 3000 гривень вкидаємо в угоду до 17:10 вниз. Дивіться, активно продавати. Ми відкрилися донизу і нам чекаємо, через 45 секунд буде результат. Відкриваємося ось тут до найближчого часу, тобто на одну хвилинку, то, що тут зверху написано, те і відкриваємо.
Дивіться, чому ми відкрилися саме вниз? Нас цікавить резюме. Я подивився на резюме і бачу, що написано активно продавати. Тобто нас цікавить, що написано саме ось тут. Все інше нас не цікавить. Нас цікавить або активно продавати, або активно покупати. Тобто, якщо у нас активно продавати, то ми будемо відкриватися вниз, а якщо у нас активно покупати, то ми будемо відкриватися вгору. Все максимально просто. Але важливий момент, якщо у нас тут написано або покупати, або нейтрально, або продавати, то ми просто будемо заходити знову на Binarium і ось тут натискати плюсик і вибирати наступну торгову пару по відсоткової дохідності. Тобто ми не будемо торгувати на тій парі, де у нас написано нейтрально продавати або покупати. Ось так, друзі. Зараз у мене угода закрилася в мінус, таке буває, і це абсолютно нормально. Треба іноді просто робити перекриття. Ми заходимо на технічний аналіз, і отут, ну так само заходимо на сайт Investing, ось тут на одній минуті обновлюємо графік, бачимо, активно продавати у нас лишається. Значить, заходимо на новий час на 6 тисяч гривень, тобто у два рази підвищуємо суму угоди. Тим самим, якщо наша наступна угода заходить в плюс, ми будемо відбивати те, що ми в неї інвестували, тобто і відбивати одразу те, що ми втратили в попередній угоді. Тому давайте зараз будемо очікувати 27 секунд, коли угода у нас закриється. Друзі, як бачите, лишається 10 секунд, у нас дуже гарне відпрацювання пішло, просто подивіться, ми ось відкрилися, і я ж кажу, що стратегія працює, і все у мене окей працює. Типу, зараз ми закриваємося в плюс, як бачите, бамс, і виходить у нас 11 520 гривень сума виплати. Тобто, по факту ми витратили, ну, об'єктивно 2 хвилини часу, бамс, ось такі дві угоди заробили по нашій торговій стратегії. Тому дивіться, друзі, знову ж таки, я <laughs> нікого не заставляю там повторювати чи ще щось, але якщо ви хочете заробляти в інтернеті, то це як метод, можете спробувати. Ось якщо щось буде незрозуміло, пишіть мені в особисті, там я вам все поясню і розповім, як треба робити. Типу, ну я не знаю, я на ній заробляю, і я думаю, чому б мені не ділитися з іншими людьми, тому що зараз я розвиваю свій блог, а потім вже я хочу продавати і мати з цього якусь вигоду. Тобто цю стратегію я зможу там якось модернізувати і продавати її за кошти, тобто отримувати якусь вигоду з того, що я безкоштовно розказую людям способи, як можна заробляти. Дивіться, друзі, що ми беремо далі? Ми давайте просто порахуємо. 11 520 мінус 3000 і мінус 6000 дорівнює 2520 ми заробили, виходить, за 2 хвилини часу, друзі. Це реально просто золота жила, і зараз бабки робляться тільки так ось. До речі, у мене є відгуки, кому цікаво, тобто, хто думає, що я якийсь там інфоциган чи ще щось, друзі, я зараз нічого не продаю, тобто взагалі ніякої платної інформації у мене немає, і ви всі можете це спробувати безкоштовно. В описі цього відеоролику буде посилання на стратегію, на ось цю текстовий її формат, ви все перечитаєте ще раз і все можете зрозуміти. Також у мене є плейліст по стратегії інвестінг, там дуже багато відеороликів, де я поясню, як все це треба робити. Тому можете переглядати плейліст і заробляти разом зі мною. І на рахунок відгуків, кому цікаво, це будуть зараз рандомні відгуки, деякі з них по стратегії, деякі з них з телеграм-каналу, тобто у мене є телеграм-канал також, де я даю Свої торгові сигнали. Тобто я кажу, куди відкривати людям графік, я кажу, ну, яка валютна пара, я кажу, який час і який напрямок. Люди відкривають угоду, повторюють за мною, і ми всі разом заробляємо кошти. Канал називається «Торгова кімната», посилання на нього буде в описі цього відеоролику. Але перш ніж ви хочете додатися в торгову кімнату, просто вам треба перейти реєстрацію на біржі. Для того, щоб пройти реєстрацію на біржі, ви просто переходите по посиланню в закріпленому коментарі або в описі цього відеоролику по посиланню Binarium Ukraine. Після чого проходите реєстрацію. До речі, при реєстрації можете вказати промокод REG100, він дасть вам плюс 100% на перше поповнення. Наприклад, ви 1000 гривень поповнюєте, а дві ви отримаєте на ваш рахунок. Тобто цей промокод має працювати, я його вводив сам ще давним-давно, коли починав. Ось. Тому, в принципі, все, і після цього ви можете доєднуватися до всіх моїх каналів та починати працювати по цій стратегії. І давайте наостанок, напослідок, я прикріплю вам декілька відгуків абсолютно рандомних з мого каналу, там де я просто ділюся взагалі інформацією та допомагаю по факту людям заробляти кошти наразі абсолютно безкоштовно, за це я ніяких коштів не беру. Ось, подивилися, я думаю, подивилися, там поставили на паузу. Тому, в принципі, на цьому все, друзі. На зв'язочку з вами був, як завжди, Захар. Бажаю всім гарних профітів, гарних прибутків і просто побільше коштів в цілому, тим паче торгуючи по стратегії. Всім па-па!